Привіт! Ділюсь важливим оновленням щодо програми спонсорства батьків і дідусів бабусь на 2025 рік. Починаючи з 28 липня, Міністерство імміграції надсилатиме запрошення на подання заявок протягом 2 тижнів лише тим, хто подавав форму зацікавленості ще у 2020 році. Оскільки заяв із того періоду все ще дуже багато, нову форму цього року не відкриватимуть. Загалом буде прийнято до 10 тисяч повних заяв на спонсорство. Тож, якщо ви подавали форму у 2020 році, але ще не отримували запрошення, обов'язково перевірте свою електронну пошту, включно зі спамом. Міністерство імміграції надішле лист на ту адресу, яку ви вказували саме тоді. Ті, хто отримає запрошення, мають подати заявку онлайн через портал постійного проживання або портал представника, якщо ви користуєтесь послугами імміграційного консультанта. А якщо запрошення не буде, не засмучуйтесь. Залишається варіант супервізи – це багаторазова віза на 10 років, яка дозволяє батькам і бабусям, дідусям перебувати в Канаді до 5 років за один приїзд і продовжити ще на 2 роки без виїзду. Бажаємо успіху!